Навчимося ділити десяткові дроби. Пригадаємо основну властивість частки, яка каже, якщо ділене і дільник домножити на одне й те саме число, то частка при цьому не зміниться. Тому давайте ми домножимо ділене і дільник на 10. А чому на 10? Для того, щоб в дільнику у нас стало натуральне число. Тому достатньо домножити на 10. Що в нас вийде? Якщо ми 18,305 домножимо на 10, отримаємо 183,5. Тобто кому перенесли на один знак вправо. А якщо ми 0,7 помножимо на 10, отримаємо 7. Бо знову ж таки кому перенесемо праворуч і отримаємо просто 7. А вже на натуральне число ми ділити вміємо. Можна записати ділення письмово. 183,5 і ділимо на 7. Так, ділимо як натуральні числа, пам'ятаємо. Беремо спочатку 18, ділимо на 7, буде 2. 2 на 7 – 14, віднімаємо, остача 4. Зносимо цифру і ділимо. 43 ділимо на 7 – 6. 6 на 7 – 42, остача 1. Зносимо цифру, але бачимо, що цифру зносимо після коми, тому в частці з'являється кома, бо цілі у нас уже закінчилися. Нулик зносимо із десяткової дробової частини і ділимо. 10 ділимо на 7 – 1. 7 на 1 – 7, остача 3. Зносимо цифру і ділимо. 35 ділимо на 7 – 5 і віднімаємо 35, остача 0. Ось ми отримали результат і кажемо, що частка від ділення дорівнює 26,15. Все легко і просто.